Робимо корективи про першу вісімку. Вони офігенно пройшли. За перші два навіть згадувати не хочу. Та фокусуйся, альо, камера, фокусуйся, ти мене дістанеш зараз, чесне слово. Ну, будь ласка, ні. Хоча, швидше за все, ми знаємо, як то все буде. І ще дуже важливо. Всім привіт! Вітаю вас на каналі LEXORE. Та мене не було десь більше 2 тижнів, але для того є свої причини. Ви, в принципі, можете побачити, що в мене тут трошки щось помінялось. І, в принципі, це і є основна причина. Я не міг знімати відео, тому що в мене поламався штатив, на який я знімав. Знімав я взагалі от на це от чудо. Але оскільки те, що я пробував потім знімати, мені не подобалось. Відео 2-3 я зняв, мені не зайшло, я не хотів закидати те, що мені не подобається. Плюс в той час мені вже їхали деталі до мого ПК, які я склав, який розрахований для моєї роботи, і також буде розрахований на те, щоб вести свій YouTube канал на постійній основі і мати всі необхідні ресурси для цього, як камера, на яку я знімаю, хоча я ще не знаю, наскільки вона хороша, можливо, треба буде покращувати, але, ну, це вже краще, ніж на iPhone знімати, якщо чесно, от серйозно вам скажу. <laughs> Мені так, якщо чесно, більше подобається. Мені подобається світло, як тут стоїть на фоні, воно може мінятись. Мені подобається мікрофон, що я на нього можу записувати, і звук, мені здається, трошки кращий. Можливо, ще десь світлом трошки побавлюсь. Покажу вам, як зараз виглядає мій сетап. Мені насправді подобається, воно виглядає класно, у мене тут оживилось все, і, в принципі, ви просто бачили, як виглядало десь до того, тому що на фоні свого столу я і знімав. Але в такому форматі мені якось зручніше, і навіть відчуття, що я реально з вами зараз в контакті, от розказую так, ніби от тим людям, які на мене підписались, яким сподобався мій контент, а нас, ну, не багато, не мало, але за 2 тижні 350 людей. І я вам надзвичайно сильно вдячний, і мене це мотивує до того, щоб це все швидко скласти. Я це все складав сам, налаштовував сам, багато що треба було ще зробити, плюс робота, і зараз я готовий вам записувати ці відео. Автофокус, автофокус, так. Я не знаю, що сказати на рахунок того, що я пропустив і надто пізно вже знімаю сьогодні про Гран-прі.
Нашу Формулу УНО. А про футбольний корнер, якщо ви також його дивитесь, ну, він також вийде, але що в цьому відео, що в футбольному корнері, я обговорю останні новини, останнє, що було, головні якісь тези, щоб просто війти назад в ритм, а в подальшому я готовий на кожне гран-прі. Все, від мене не відіб'єшся. Я ставав на 8 ранку знову дивитись це гран-прі, і розказати про нього я просто не можу, просто тому що не можу підставити вас. Тому я вирішив без довгих роздумів, як знімати, я собі поставив збоку кальян і чисто в такому чіл форматі вам розказати, що ж було за новини. Це буде не супер довге відео, я думаю, вам так може цей раз буде комфортніше, але думаю, пора починати. І так, у мене тут, звісно, як в Вацка, якби ви бачили, тут у мене тут комп стоїть, тут хайлайти включені, щоб якщо щось переглянути. Ну, я зарядився прям, ну, серйозно підготувався, так що, ну, від вас лайк. І так, що стосується Гран-прі Японії. Трек Suzuka. Гран-прі почалось надзвичайно цікаво. Алекс Албон і Рікардо зіткнулись вже на другому повороті. Рікардо десь трошки не лишив, можливо, місця Албону. Я не знаю, як цей момент трактували. Там вже не сильно десь на рахунок цієї історії розбирались. Вони просто на другому повороті, де по зовнішній частині йшов Албон, на нього трошки змістився Рікардо, і Албон просто зніс йому заднє праве колесо, і вони двоє влетіли в забор. Що, звісно, викликало жовтий прапор, потім червоний прапор, і всі заїхали на пітлейн. Що це собою потягнуло, які результати, це насправді цікаво, тому що під час пітлейну всі проаналізували свій старт. Подивились, які були їхні показники, і дуже багато хто змінив свої покришки. Багато хто почав їхати на хардах, дехто на мідах, а дехто взагалі взяв софти. Тобто поміняли свою стратегію кардинально, тому що з третього кола відновили з місця старт, знов з стартової сітки. І наша гонка насправді була досить цікава. Мені в загальному сподобалось. Якщо говорити по командах, а я думаю, так найкраще і найцікавіше пройтись, зокрема, головну п'ятірку я б обговорив, тому що там було також багато що цікавого, плюс двох окремих персонажів, окремих пілотів, які заслуговують на те, щоб на них звернути увагу, особливо з останніх новин, які надходять. І так, якщо говорити за Red Bull, тут нічого цікавого, ми пропускаємо, ми говоримо про першу десятку, робимо корективи про першу вісімку, тому що перших двох ми викидаємо, там нічого супер феєричного не було. Далі третє, четверте місце зайняли Карлос Сайнц і Шарль Леклерк. І за Ferrari я б трошки тут зупинився, тому що Ferrari насправді показало досить непоганий результат, як мінімум своєї командної роботи, оскільки в них дуже класна робота була пропрацьована з покришками.
Після цього вимушеного пітстопу через червоний прапор Леклерку дали мідіуми. І він на них проїхав найдовше, десь 25 кіл. І він таким чином умудрився якусь невеличку частинку триматись першим, триматись лідером. Звичайно, потім Red Bull цю позицію забрали, Леклерку все одно треба було заїхати на пітлейн, поміняти ще раз покришки на інші. Але він був на 8-й позиції після кваліфікації. Зрозуміло, що це не було задовільний результат як для Леклерка, так і для всієї команди. І робота Ferrari, їхньої стратегії, їхньої команди механіків, тих, хто відповідає там за покришки і, в принципі, за пітлейни, які також, якщо порівняти там з 22-м кошмарним роком, пройшли дуже нормально, навіть дуже добре, що нормально, що я нормально сказав, вони офігенно пройшли, тому що з 8-го місця на 4-те цілком заслужено. Міг би, в принципі, і третє зайняти, але Леклерк пропустив Сайнза на якихось останніх з колах, щоб той зайняв третю позицію, бо темп Сайнза був все ж кращий, він обганяв як Макларен, так і Мерседес, по-моєму, і Астон Мартін, по-моєму, він і Алонсо там обганяв, коли виривався десь після якогось пітстопу вище і вище. І, в принципі, там під час рейсу було питання до свого інженера. Карлос питає, я взагалі тут в гонці чи ні? Він каже, та, ми йдемо на подіум. І так і сталося. Карлос Сайнц зайняв третє місце. За перші два навіть згадувати не хочу, там, типу, ну, скучно. Тому Ferrari серйозний плюс. Я як фанат, та фокусуйся, альо, камера, ти чо? Я просто Ferrari показав. Надіюсь, мене не часто розфокусовує, але таке може бути, особливо, що я калянчик тут з вами курю. Ferrari показало хорошу командну роботу. Мені особисто було обідно, що Леклерк пропустив Сайнза, але в загальному я був дуже задоволений. Сайнз плюс одна позиція і подіум. Леклерк, ну, я б навіть сказав, заслужені 5 позицій виграв на третє місце, потім пропустив Сайнза, в якого був кращий темп. Це прекрасний результат. Тепер давайте поговоримо про Макларен, які так і йдуть третіми, в принципі, після Ferrari і Red Bull. Це в якійсь мірі також заслужено, бо мені подобається, чесно скажу, от в мене з топ-3 пілотів це Леклерк, а друге місце розділяють, насправді, я б сказав, навіть Гамільтон і Норріс. Мені Норріс дуже подобається. За нього частково навіть обідно за цю всю історію, що він Безліч раз брав подіуми, але жодного разу не вигравав ще гран-прі. Його час прийде, але не знаю, чи з таким Макларен. Їм десь не вистачає темпу. Сам Норріс, я якось звернув увагу, що він в другій половині гонки починає темп хороший набирати. Десь всередині провалюється, не знаю. Норріс втратив свою позицію, якщо відштовхуватись від стартової сітки, де він стартував третім, він впав на п'яту позицію. Піастрі закінчив восьмим. З Маклареном було круто під час австралійського гран-прі, де в них якраз і була боротьба ця з... Фокусуйся, ти мене дістанеш зараз, чесне слово. Під час австралійського гран-прі була класна боротьба Ferarri і Макларену. Але тоді було замітно, що Макларену ніби хватає сил, але десь от, наприклад, тут стратегічно вони себе закопали, тому що їхні підстопи не дали Норрісу виграти ті позиції, які він міг виграти, тому що він насправді з Леклерком міг би позмагатись. Ну, відчуття, що просто не хватило трошки сил. Це от банально так. Далі переходимо до Мерседесу, де в Мерседеса це взагалі trouble був, там Гамільтон, що не історія по тому, як його розмову з інженерами, з командою показують, то він незадоволений тим, які покришки, як покришки в нього працюють. Він незадоволений то, як тайм-менеджмент в них відбувався, тому що він говорив, що він хоче зайти там на якийсь пітлейн, що йому треба там в бокс, але йому казали, ні, нам треба там більший запас по часу мати, щоб не втратити там енну кількість позицій більшу. Але коли він заїхав на пітлейн, якщо я не помиляюсь, то він якраз за це і заікнувся, за те, що, ну, ми втратили час. Що це було, хлопці? І, в принципі, якщо говорити за Гамільтона, то він навіть в якийсь момент сам сказав команді: слухайте, ми пропускаємо Рассела, він їхав перший, але він запитав, чи пропустити Рассела, в якого кращий був темп. І йому сказали через хвилину-дві, та давай Рассела пускаємо. І він пропустив Рассела. Дальше Гамільтона обганяв Сайнц, Гамільтона обганяв Перес, Гамільтона обганяли всі. І дивитись на те, що Льюіс Гамільтон як семиразовий чемпіон займає дев'яту позицію, ну, це дуже обідно. І я вже про це говорив, мені здається, що в Гамільтона є ще це бажання виривати перемоги, але з Мерседесом в нього це не виходить. І якщо подивитися на Рассела, він щось там пробує і воює десь там, ну, в самому боліді, коли ганяє, воює з іншими командами, з іншими болідами. А в Гамільтона просто таке враження, що дезмораль почалась, і він Не показує того, що я вважаю, може показувати. Тому я чекаю, що в Ferrari не буде величезної проблеми з ним. Я сподіваюся, він прийде в команду з Леклерком, з яким він добре спілкується, і вони класно показуватимуть хороший результат. Як мінімум, я хотів би бачити, як мінімум, Гамільтона на подіумах. Почнемо з цього, щоб навіть якщо це, ну, щоб це не був настільки трагічний спад, скажімо так, як в Даніеля Рікардо. Ну, будь ласка, ні. Тобто, історія в нас Рассел Гамільтон, 7-9 позиція. І тут переходимо до останніх двох от пілотів, за яких я хотів ще сказати. Це, звичайно, Фернандо Алонсо, який поновив свій контракт буквально на днях з Астон Мартін, який зайняв шосту позицію. І якщо в загальному дивитися, мені цікаво, що взагалі старший Стролл буде робити, чи він буде тримати далі свого пацана при собі, чи все-таки побачить, що треба ще когось брати в команду, щоб лишати це от тверде п'яте командне місце, тому що 10-те місце зайняв Юкі Цунода. І за Юкі Цуноду я навіть якийсь радий, я не знаю чому, я не можу пояснити. Я не скажу, що я його фанат, я не скажу, що я фанат РБ, але Юкі Цунода вже другу гонку підряд, навіть третю гонку підряд, подобається мені, як він їде. Навіть подивитись на їхню командну роботу, де на колі 23-му заїхало 5 машин в пітлейн. І команда РБ дуже класно швидко спрацювала. І Юкі Цунода, по-моєму, дві, чи навіть, ні, по-моєму, дві позиції виграв просто під час пітлейну. І він казав команді, що воу, топ, топ, top job, well done, team, thank you very much. І я впевнений, що він дуже щасливий був в тому, що він перший раз на домашньому гран-прі отримав очки. Він закінчив 10-м. Але це команда РБ. Від неї не очікують, що вона буде постійно там в топах чи тому подібне. Це команда, прохідний етап для Red Bull Racing головної команди. І так як Перес зараз не має нового контракту, і так, він показує хороші результати, але можуть вже дивитись на те, щоб заміняти його. І незважаючи на те, що у нас багато в кінці сезону буде питань, хто куди йде, бо Гамільтон йде, вільне місце в Мерседесі. Не знати, що буде в Астон Мартін, хоча швидше за все ми знаємо, як то все буде. Потенційно може бути вільне місце в Редбулі. І ще дуже важливо, з 26-го року вступає замість Stake Kick Sauber команди буде команда Audi. І команда Audi на 25-й рік собі мала би вже знайти якихось пілотів. Хто буде тестити, хто буде проганяти болід, який вони готують, тому що їм треба буде дуже, дуже серйозно. Їм треба буде дуже серйозно підготуватись до 26-го року. Я впевнений, що Audi хоче дуже класно увірватись в світ Формули 1. І насправді, скажімо так, для мене це питання теж специфічне, бо я фанат Audi в загальному як машини. І я не знаю, як розділити цю любов до Ferrari, тому що, незважаючи на те, що тільки Леклерк мені, крім того, подобається, мені подобається в загальному Ferrari. Я не можу сказати, що це якісь там сильно технічні питання внутрішні, які мені подобаються. Це швидше на емоційному рівні прив'язаність, просто мені самі машини Ferrari подобаються, бренд, напевне, подобається, якось так. Але як зайде Audi, я навіть не знаю. Я буду мати дві команди фаворитки. Ну, але до тої теми ми ще дойдемо. Якщо вам цікаво поговорити на рахунок всієї історії, як можуть змінюватись команди, які можуть бути потенційні зміни на наступний 25-й рік, напишіть мені в коментарях. Нас не так багато зараз тут, тому я всім готовий відписувати, якщо ви маєте якісь свої думки, якщо ви хочете почути мою думку на рахунок того, що може бути у 25-му році, хто може піти, хто може куди прийти, чи хто має залишитись, чи може залишитись, напишіть свій коментар, і ми обов'язково запишемо це відео, і я 100% цей коментар побачу і вам відпишу. Вертаючись до Юкі Цуноди і чому я взагалі це все почав розказувати, Юкі Цунода цілком може впасти на місце Переса, оскільки якщо Перес йде, треба знайти когось, хто буде грати другим номером, тому що взяти я б, от чесно скажу, моє таке от внутрішнє бажання, я хотів би, щоб Карлос Сайнц. Це просто ще прикольна історія, оскільки вони з Ферстаффеном починали в Торо Россо, теж в цьому от, що РБ зараз, це тоді було Торо Россо. І це було таке своєрідне було б об'єднання назад в одну команду, але ми бачимо, що Карлос Сайнц – це той, хто хоче перемагати, це той, хто буде рватись до першого місця, а Red Bull і Ферстаффену це не дуже цікаво. Тому Юкі Цунода – це потенційно хороший варіант для того, щоб замінити Серхіо Переса. Ой, димку напустив, димку напустив. І так, загалом це основні такі от історії, які відбувались під час Гран-прі в Японії на треці Suzuka. Мені хочеться вам більш емоційно це розказувати, коли я більше ще в пориві цих емоцій.
Що я для себе зрозумів, зразу записувати відео там після рейсу, це не про Формулу 1, це ж про футбол можливо, про Формулу 1 не дуже, тому що багато може відбутись змін, як і з позиціями, так і, в принципі, інформація, яка ще надходить, що було під час рейсу. Тому через день зняти це набагато прикольніше, це емоційніше, тому що я дуже тішився останнім двом гран-прі. І якщо попереднє про Австралію я відзняв, мені сподобалось, тому що мені подобається ділитись з вами своїми почуттями на рахунок гран-прі і будь-яких от результатів спортивних. Наступне гран-прі чекайте відео через день, можливо, два, якщо ще врахувати монтаж і зйомку. А наразі я вам дякую. Я дуже вдячний буду вам за підписку на канал, за лайк і за коментарі. Мені важливо чути від вас фідбек, щоб розвиватись, розуміти, куди рухатись, що змінювати, що покращувати, чи що забирати, що щось скажете, ти що дурачок, на що ти робиш. Я це все приймаю, тому що так ми тільки можемо і досягнути тут успіху. На цьому все. Дуже вам дякую, вам гарного дня, вечора, ночі, всього вам найкращого, а я буду, коли вернусь.